Робити свою роботу, а не сидіти тут, грітися на сонці.
Сергій – це надійний друг, він гарний тато, відповідальний син. Дійсно сміливий, відповідальний, він гідний представник української нації.
двадцять першого липня дві тисячі чотирнадцятого року пішов добровольцем на захист державності та єдності нашої України.
Ми готові виїжджати в місця бойові і робити свою роботу, а не сидіти тут, якби грітися на сонці.
Перша втрата розвідроти батальйону «Київська Русь» у вівторок під Дебальцевим героїчно загинув Serhiy Tsymbal на позивний «Легіонер». Цимбал разом з трьома побратимами пішов у розвідку і потрапив у засідку. Наймовірніше, це були російські спецпризначенці. Сергій закрив собою товаришів, врятував їх ціною свого життя.
Люди добрі, почуйте моє звернення, почуйте мою біль. Не один Сережа лягає в сиру землю.